Знаєте, чому ви роками не можете наважитися на щось, про що дуже багато думаєте? Наприклад, змінити професію, почати свій бізнес, переїхати в іншу країну і так далі. Тому що, по-перше, ви не зовсім розумієте, на що воно вам треба. Тобто є якась фантазія, що типу там більше зароблю або буду відчувати більше щастя і так далі. Але вона не сформована. Тобто це якесь таке, знаєте, болотце всередині, що воно наче ось так буде, але ж це не точно, тому важко щось змінювати. Це перше. Друге. Чим довше ви крутите оцю фантазію, як воно буде, а воно може бути як негативна, так і позитивна. Тобто ви можете думати, як «О Боже, зараз я вийду, і всі як на мене накинуться, там хейтери і так далі, купа проблем буде і ще щось». Так і позитивною, що я там виходжу, ну, наприклад, в соцмережі виходжу, і там відразу мене всі чекають, кажуть: «О Боже, от тільки такого спікера ми і чекали». Будь-яка з цих фантазій не відповідає реальності. Реальність буде якась третя. І от чим довше ви крутите оцю фантазію в голові, тим важче з нею прощатися. Тому найкращий спосіб щось починати – це почати з маленьких кроків, з перевірки того, як це буде. Тобто не кидати все, знаєте, не зжигати мости, а почати крок за кроком. Так, я завжди раджу своїм клієнтам, і до цього ми завжди приходимо. Але спочатку перевіряємо цінності, навіщо це треба, моделюємо майбутнє, що хочеться побачити і так далі.